Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Черговий шахедний вечір пережив південь України. Загалом було дві хвилі атак, повідомляють військові. За цей час над Одеською та Миколаївською областями вдалося збити по 4 ударних БПЛА і ще один над Херсонською. Однак є і прильоти. У Миколаївській області внаслідок повітряного удару постраждав промисловий об'єкт, пошкоджено складські будівлі. В Одеському районі завдано удару по території інфраструктурного об'єкта. Там спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. В обох випадках люди не постраждали.
Російська армія продовжує атакувати цивільні об'єкти в Херсонській області. Опівдні зафіксували щонайменше 26 прильотів по селищу Нікольське. Пошкоджено з десяток житлових будинків. Під завалами одного з помешкань рятувальники виявили тіло загиблого 71-річного чоловіка. Також армія РФ обстріляла Тягинку. Травми, несумісні з життям, отримав мирний житель. За минулу добу ворог здійснив 74 обстріли і випустив понад 390 снарядів із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків. Під вогневими ударами противника перебували Херсон, Білозерка, Станіслав, Садове, Іванівка, Придніпровське, Михайлівка та Тягинка. Лише в Херсонському районі російські снаряди пошкодили 25 об'єктів, 11 приватних і 4 багатоповерхові будинки, газові труби, лінії електропередач, водогін, дитячий садок, магазин, гаражі та автомобіль. В обласному центрі найбільше пошкоджень зафіксували в Корабельному районі та прибережній частині Центрального району, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Про ураження російського десантного корабля «Новочеркаськ» в Феодосії, спроби ворога знищити українські системи ППО на півдні та відповідальність громадян говорила на прес-конференції начальник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Ще одна значна втрата ворога. Наші захисники знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ», який базувався в Феодосії, повідомляють в оперативному командуванні «Південь».
Великий десантний корабель цілком імовірно міг бути дуже щільно завантажений, тому що та детонація, яку спостерігали всі на власні очі, вона говорить про наявність не тільки пального і штатного боєкомплекту.
В останній час всі кораблі, у тому числі ракетоносії, були заведені в пункти базування і на бойовому чергуванні не фіксувалися.
Сьогодні ми можемо констатувати, що великий десантний корабель ворог останнім часом використовував і не тільки цей Новочеркаськ, використовував для забезпечення власної логістики. У них вона порушена, вона ускладнена роботою сил Оборони України. Тому вони змушені були використовувати фактично бойові кораблі як транспортні засоби для того, щоб переміщувати логістику. Знаємо, що вони передислоковують своє корабельне угруповання. І, до речі, протягом грудня характерною ознакою корабельного угруповання було те, що більше 5-7 одиниць вони фактично не розгорталися.
Одеський регіон, як регіон портовий, з одного боку є пріоритетом для захисту системами протиповітряної оборони, наголошує Наталя Гуменюк. З іншого боку, ворог не залишає спроб знищувати ті системи ППО.
І їм не настільки важливо сама потужна чи не сама потужна система, будь-яка система протиповітряної оборони, вони усвідомлюють, що це відмінусовування результативності їхньої роботи.
Те, що південний регіон України буде посилений засобами протиповітряної оборони, обговорювалося на всіх рівнях, в тому числі на міжнародному.
Зокрема, Одещина – це портова інфраструктура, яка сьогодні функціонує не тільки в інтересах України, яка перебуває в стані війни, а і в інтересах всього світу. Той навігаційний коридор, який працює, це зацікавленість світового масштабу. Я не прибічниця того, щоб казати, що нам слід очікувати загострень.
Військова вкотре акцентувала: громадянам не слід створювати ажіотаж навколо роботи ППО.
Це зацікавленість світового масштабу.
По-перше, це наша безпека, а по-друге, це кримінальна відповідальність.
Тому пости повітряної оборони. Як нещодавній інцидент, коли були затримані громадяни, які знімали роботу протиповітряної оборони. Що вони збиралися з цими даними робити, вже покаже слідство, а для всіх решта я хочу ще раз зауважити, для того, щоб ми були в безпеці, ці системи мають працювати закрито.
Як пройде новорічна ніч в Україні? Чи буде ворог знову, як на Різдво, тероризувати людей? Такі прогнози недоречні, говорить Наталя Гуменюк. Ворог може завдати ударів будь-коли і по будь-якій території.
Навіть святий вечір не зупинив ворога, і атаки були потужними. Тому треба бути напоготові до того, щоб убезпечити свою безпеку. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтувати, а пам'ятати про збереження життя.
Одна людина загинула, ще одна в реанімації. У Приморському районі Одеси зіткнулися дві автівки.
Увечері 25 грудня на перехресті вулиць Великої Арнаутської та Бориса Литвака зіткнулися автомобілі ВАЗ і «Мерседес». ДТП сталося через грубе порушення правил дорожнього руху та перевищення швидкості. Унаслідок цього водія ВАЗу доправили в лікарню з переломами ребер і грудей, забоями та рваною раною підборіддя, а його пасажир від отриманих травм загинув на місці. Хто саме з водіїв є винуватцем аварії, в поліції не повідомили. Обидва водії на момент ДТП були тверезі, повідомили у прес-службі облполіції.
І ще одна ДТП в Одесі. Нетвереза жінка врізалася в трамвай і намагалася на місці події відкупитися від поліції за $100 хабара. Правопорушницю затримали.
ДТП сталося ввечері на вулиці Прохорівській. Автомобіль «Фольксваген» врізався в трамвай. За кермом авто опинилася п'яна жінка. Від тесту на стан алкогольного сп'яніння вона відмовилася і натомість запропонувала патрульним полюбовно вирішити ситуацію за $100. Порушницю кілька разів попереджали про відповідальність, але це її не зупинило. На місце викликали слідчих, які задокументували правопорушення.
В Україні зібрали вдвічі більше гречки, ніж споживають за рік. Проте наступного року може бути дефіцит, вважають фахівці. До чого може призвести такий рекорд, аналізували чиновники Мінагро. Ціни знижаються, але на що чекають аграрії наступного року? Дивіться далі.
Українські біженці змусили європейців купувати гречку. Ситуацію проаналізувала Мінагро. У 2023 році Україна отримала рекордний врожай гречки – більше 200 тисяч тонн. Це практично вдвічі більше за річне споживання. За словами заступника міністра Тараса Висоцького, в Україні нині надлишок гречки і ціни знизилися. Це тішить покупців. Натомість аграрії висловлюють занепокоєння. Вони недоотримують кошти, і це може призвести до того, що наступного року гречки буде посіяно менше і виникне дефіцит. Водночас виробники шукають шляхи реалізації і виник експорт гречки, якого раніше практично не було. Головна причина цього – наявність в Європі мільйонів українських біженців, які формують досить значний попит на гречку і поширюють культуру її споживання. Це і примушує європейські мережі закуповувати гречку в Україні, зазначив посадовець. Наразі зняті всі обмеження на її експорт, завдяки чому наша країна вийшла на європейський ринок гречки. У Міністерстві аграрної політики та продовольства покладають значні надії на експорт гречки через морський коридор, який почав діяти у вересні, тому що інші маршрути навряд чи впораються з такою кількістю продукції, зазначили в профільному міністерстві.
Більше 1,5 мільйона українських домогосподарств у цьогорічному опалювальному сезоні отримують житлову субсидію, повідомили в Мінсоцполітики.
У листопаді цього року з початком опалювального сезону близько 1 мільйона 700 тисяч домогосподарств в Україні отримали субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Середній розмір субсидії становив приблизно 1400 гривень. І, як підкреслили в Міністерстві соціальної політики, наразі не розглядається питання перерахунку житлових субсидій у 2024 році. В той же час Мінсоцполітики нагадали про експериментальний проєкт щодо надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива, тобто вугілля або дров. Щодо цього проєкту, то міністерство має подати до 1 липня 2024 року Кабінету міністрів України звіт про результати його реалізації та пропозиції щодо вдосконалення законодавства з надання субсидій на дрова і вугілля.
Для внутрішньо переміщених осіб у застосунку «Дія» запустили електронні послуги. Це дозволить зменшити черги в управліннях соціального захисту, сподіваються в Мінсоцполітики. Також цього грудня на платформі «Дія» стало доступним оформлення 4 видів соціальних допомог, яких саме, дивіться далі.
Допомогу внутрішньо переміщеним особам в Мінсоцполітики вважають найгострішим питанням. Тому в застосунку «Дія», яка, до речі, під кінець року отримує новий дизайн, запустили спеціальні послуги для ВПО. Це зменшить живі черги і буде зручним для людей, які внаслідок російського вторгнення залишили свої домівки. Ще одним елементом цифровізації стало запровадження в органах соцзахисту цифрових документів з «Дії» замість паперових при зверненні за допомогою для внутрішньо переміщених осіб, розповіли чиновники. Крім того, усі українці мають можливість через застосунок «Дія» сьогодні оформити 4 види соціальних допомог та отримати низку соціальних послуг. Наразі доступне оформлення допомог при усиновленні на дітей із тяжкими захворюваннями, особам з інвалідністю з дитинства, де ж виплати на дітей одиноким матерям. Чиновники зазначили, що «Дія» загалом налічує 14 цифрових документів у смартфоні та понад 130 онлайн-сервісів. І серед цифровізації послуг соціальна сфера займає чи не найперше місце. Так, на порталі доступні онлайн-послуги від «Є-малятко» до отримання різноманітних довідок.
260 діток з особливими освітніми потребами були разом на новорічному святі. Маленькі гості приїхали з різних куточків Одеського регіону. Дітлахи стрибали, грали, отримували подарунки та зустрічали казкових героїв. На особливому святкуванні побувала і наша знімальна група.
Свято для дітей з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, яким від 4 до 21 року разом з їхніми батьками, маленькими братиками і сестричками, без яких ці діти поки не можуть пересуватися, мало назву «Свій серед своїх». Свято об'єднало більше 250 дітей з міста та області, серед яких є і маленькі вимушені переселенці. Усі отримали солодкі подарунки.
Празднуємо Новий рік для наших діток і зібрали тут 260 дітей з особливими освітніми потребами, дітки з інвалідністю, братики їхні і сестрички.
Таке масштабне дійство для особливих діточок організували одеські волонтери, які опікуються дітьми з інвалідністю зі всього регіону. Аніматори, подарунки, святковий стіл, фейс-арт на щасливих обличчях малечі. Але не тільки святами живуть громадські організації. Тут намагаються допомогти родинам у повсякденному житті.
Освітні проблеми, тим, що діти не всі можуть потрапити в школу із-за безбар'єрності, не в всіх школах є бомбосховище, і тому проблеми більшість на домашньому обученні. З реабілітацією, фінансування реабілітації, тому що в цьому році було ограничена кількість фінансування.
До Одеси на свято разом з батьками приїхали 14 діточок з Теплодару, серед яких Ілона з сином. Її чоловік загинув на фронті майже рік тому. Було непросто вивести хлопчика зі стресу від такої новини. Допомогли казки про перемогу добра над злом. Сьогодні Ілона вже може давати поради і іншим батькам.
Психологічна реабілітація – це обов'язково.
Більш насичена, ніж до війни. Реабілітація ЛФК. Спорт він завжди трішечки підтримує дитину. Гончарне мистецтво, арт-терапевтичні заходи. Ну і спілкування батьків. Батькам це теж потрібно.
Я познайомилася з такими мамами, як я. Я знайшла розуміння, я знайшла подруг, я знайшла підтримку, я знайшла, що я не одна.
Оксана приїхала з дітьми із Запоріжжя і каже, що Одеса їх дуже гарно прийняла. Один син вже закінчує школу і мріє бути криміналістом. А молодший Мирон завдяки заходам, подібним до сьогоднішнього, вчиться почувати себе впевненішим у суспільстві. Розвивається його особистість, вважає Оксана.
Завдяки всьому цьому він найкраще і краще спілкується з дітьми. І зараз він пішов в школу.
Знедолена природою дитина не повинна знати, що вона малоздібна, що у неї слабкий розум, слабкі сили, писав видатний український педагог Василь Сухомлинський. Виховання такої дитини повинно бути в 100 разів ніжнішим, чуйнішим, дбайливішим. Від батьків у житті особливих дітей залежить набагато більше, ніж у житті звичайних дітей. Тому організатори постаралися, аби на святі свій серед своїх розраду відчули як дорослі, так і малі.
Бажання допомагати тим, хто зараз на передовій, дає заряд енергії людям, які живуть та працюють у містах за межами лінії фронту. З перших днів війни в одному з одеських ліцеїв розгорнули справжню майстерню. Там виготовляють маскувальні сітки, шиють те, що необхідно нашим захисникам.
Колись це був навчальний клас ліцею. Зараз тут замість дошки, парт та навчальних посібників тканини, рамка для сітки, швейні машинки.
Виробляють маскувальні сітки, виробляють все, що необхідно хлопцям: матраси, піддупники, подушки з різних частин військові знаходять наших волонтерів, повідомляють, яка кількість, які розміри потрібні для того, щоб облаштувати ті чи інші позиції або накривати військову техніку.
Сюди приходять майстрині, в яких думки тільки про одне – як допомогти українським хлопцям, які боронять і захищають нашу країну.
Ми живемо в тилу, але живемо війною, щоб все там було у них життя трошечки комфортніше, щоб була подушечка, щоб був матрасик, набиваємо з залишків синтепону, щоб була сіточка.
Ліцей долучився до міської акції «Миколай на теплій хвилі». Це і благодійний ярмарок, і подарунки захисникам до зимових свят, і теплі ковдри, матраси та рукавички.
Ми робимо подушки з різного залишків тканини нам привозять або синтепону, матраси.
Сюди приходять і ті, хто хоче плести сітки, і ті, хто шиє, ріже тканину на стрічки. Хтось бере роботу додому. Приходять люди, які мають можливість допомогти матеріалами чи грошима.
Допомагають люди, тобто місцеві мешканці, вони приносять або тканини, або сітки. Є люди, які хочуть донатити, є ті, хто просто витрачає свій час.
В основному тут працюють, а точніше волонтерять, переселенці з Херсону. Вони знаходять один одного в соціальних мережах, об'єднуються заради перемоги. Говорять, навчитися плести сітки нескладно, але це важлива робота, бо все це чекають на фронті.
Тут немає нічого складного, тому що ми всі робимо одну роботу. Приходиш, голова болить, руки роблять. Да. Знаємо, для чого ми працюємо. Все робиться дуже швидко і вчиться швидко. І люди приходять, навчаються дуже швидко, тому що тут немає чого робити. Головне, щоб бажання було, бажання, жага до перемоги. І це все. Саме головне.
До 12 років позбавлення волі загрожує п'яному водієві, з вини якого загинули дві жінки. Трагедія сталася кілька днів тому у Подільському районі.
Нагадаємо, аварія сталася ввечері 23 грудня в селі Коси Подільського району. П'яний водій автомобіля ВАЗ їхав сільською вулицею на великій швидкості, не впорався з керуванням і збив двох жінок, що йшли вздовж дороги. Обидві загинули на місці. Правопорушника одразу затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Автомобіль у нього вилучили, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Прикинувся племінником і видурив у мешканки Тернополя понад 70 тисяч гривень. В Одесі викрили шахрайську схему, яку організував ув'язнений виправної колонії.
Ув'язнений, який відбуває покарання за грабіж, розбій та наркозлочин, виманив у незнайомої жінки понад 74 тисячі гривень. Чоловік навмання набрав номер телефону, ввів його в одному з месенджерів і дізнався ім'я власниці, після чого зателефонував їй і представився племінником. Він повідомив, що потрапив у скрутне становище і попросив грошей у борг. Тернополянка від початку перерахувала на його банківську карту 4 тисячі гривень.
Правоохоронці встановили, що засуджений за майнові та наркозлочини чоловік випадково підібрав номер телефону незнайомої йому жінки, яка виявилася жителькою Тернопільщини, і в ході спілкування з нею представився її племінником, повідомив, що потрапив у скрутне становище та попросив грошей в борг.
Ввівши в оману потерпілу,
На цьому шахрай не зупинився і під приводом повернення грошей дізнався у жінки реквізити її банківської картки, пін-код і пароль, який прийшов їй у СМС-повідомленні. Отримавши повний доступ до її банківських рахунків, він перевів велику суму грошей з її кредитної картки на основну і повідомив, що нібито випадково повернув їй у рази більшу суму, попросивши перерахувати різницю на його рахунок. У підсумку жінка перевела йому ще 70 тисяч гривень і після цього зрозуміла, що її обдурили. Чоловікові повідомили про підозру і до основного терміну додали ще 3 роки ув'язнення. Отже, найближчі 7 років він проведе за ґратами, повідомили у прес-службі облполіції.
Добро завжди перемагає зло, а світло темряву. Упевненість у цих словах подарували глядачам учасники дитячого хору «Перлини Одеси». Традиційний різдвяний концерт відбувся у стінах Кірхи. На ньому побували і наші кореспонденти.
Час різдвяних і новорічних свят найкращий для того, аби трохи відволіктися від подій, обставин, новин і поринути у світ музики, яка, як відомо, своїми гармонійними вібраціями здатна лікувати душу. Саме такий заряд енергії отримали глядачі і слухачі різдвяного концерту, який традиційно щороку проходить у Кірсі.
Кожен рік вже багато глядачів знають, що ми на ці свята завжди в нас є концерти. Вони з задоволенням приходять, ми їх дуже чекаємо, і діти дуже люблять тут виступати та готуються. Вони намагаються приходити на заняття. Дощ, град, сніг, неважливо, вони завжди є на заняттях. І це дуже відволікає дітей, вони спілкуються, вони зайняті загальною справою, яка їм до вподоби, і це дуже важливо для них. Вони кайфують на заняттях.
Грудень-січень – найбільш завантажений період за кількістю виступів для учасників дитячого хору. Зовсім нещодавно перлини Одеси повернулися з Відня, де брали участь у кількох великих концертах.
Американці, до них доходило, що це діти з України. В них майже була паніка, вони починали тут же хапатись за лице, безумні очі. В них це був шок, що діти з України, власне з України, тому що мене питали, ці діти співають в Вінницькій опері? Я говорю, ні, вони співають в Одеській опері. Як?
Інший не менш важливий проєкт, у якому взяли участь учасники хору, це виконання всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича. «Щедрик» голосами одеситів прозвучить у документальному фільмі, знятому українським режисером у США. Легендарний «Щедрик» пролунав і у Кірсі.
Постійні репетиції, виступи, виконання творів кількома мовами – англійською, італійською, французькою тощо – усе це потребує надзвичайної мотивації учасників хору. З 4 років займається співом Наталія Боряк. Хор для неї став вже другою родиною, зізнається вона. Дівчина ділиться з нами, що саме надихає на те, щоб продовжувати улюблену справу.
Віддача глядачів, тобто коли ти стоїш, співаєш і бачиш, як горять очі в залі у людей, як вони тобі потім аплодують, це, ну, ради цього потрібно давати людям ось це добро, ось ці емоції, вони заряджаються.
І ось саме такий взаємообмін емоціями та енергією подарувала як виконавцям, так і глядачам традиційна різдвяна українська музика, а також шедеври світового мистецтва. Музична класика актуальна завжди, втім, як і прекрасна.
Новий рік без рясного снігу та суттєвих морозів. На завершенні року природа подарує українцям відносно теплі дні. Принаймні такі попередні прогнози синоптиків. Ну а більш детально про погодні умови у найближчий час дивіться у нашому матеріалі.
Не білого пухнастого снігу, не морозного повітря. Напередодні Нового року та у перші дні 24-го класичної зимової атмосфери українцям не дочекатися. Такі попередні прогнози фахівців. Як розказала відомий столичний синоптик Наталка Діденко, білосніжні краєвиди, які були звичні для всіх нас з дитинства, на вулицях українських міст навряд чи з'являться у наступні кілька днів.
Найближчим часом в Україні очікується порівняно тепла погода. Різдво було теплим в Україні, Новий рік також обіцяє бути не морозним. Хоча, звичайно, погода надзвичайно мінлива. 28, 29, 30 грудня погоду визначатиме антициклон, а це, як ми знаємо, область підвищеного атмосферного тиску, тому опадів практично скрізь в Україні не буде і можливі навіть сонячні прояснення.
Через вплив антициклону температури повітря очікуються із позначкою плюс.
Температура повітря буде, я б сказала, такою стриманою. Вночі, можливо, близько нуля чи навіть невеликий зовсім мороз, а вдень плюс 2, плюс 7 градусів. 31 грудня до нас прийде атмосферний фронт, який принесе дощі. В ніч на 1 січня опадів не передбачається, а в день 1 січня опади ймовірні.
При цьому, за словами синоптика, погода, звісно, буде неоднорідна. Якщо казати про різні регіони, то традиційно холодніше буде на півночі України, ну а більш тепло ближче до моря.
31 Грудня у південній частині України, на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму та на Запоріжжі температура повітря може перевищувати в день навіть і 8-10 градусів досягати. Ну, вночі буде також плюс, але невеликий.
Отже, за попередніми даними, класичної морозної та сніжної погоди, принаймні під час зустрічі Нового року в Україні, не слід очікувати. Але чутливіше похолодання можливе вже з 5 січня.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.